Усім привіт! Як ви? Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Як ви бачите, можете помітити у мене зміни. Я тепер світленька. Ось. Нарешті я добралася до того, щоб записати відео на YouTube. Зараз трішки ближче поставлю, напевно. І насправді я вже скучила за такими розмовними відюшками. Трішки кривенько. Ось так. І вийшла до вас, як завжди, поділитися корисною інформацією, та, яка завжди проходить через мій власний досвід. За останній час дуже багато змінилося внутрішньо мене. Знаєте, що змінилося? Змінилося ніби відношення до створення своєї реальності. Яким чином? Кожного разу, коли не виходить, наприклад, реалізувати якийсь намір, да, я запитую, чому не виходить, що не так. І нам завжди говорять через відчуття з нами. Але розум хоче чіткої інструкції, розум хоче зрозуміти, як це, куди, дайте мені кроки конкретні, що робити, куди йти, що я роблю не так. І ось це відчуття, воно завжди було в мені присутнє, я просто не могла його ніби розшифрувати якось, знаєте, розпакувати. Ну, можливо, просто не була до цього готова, або просто було це не на часі. Я завжди запитувала, чому якийсь раз виходить реалізувати свій намір, да, проявити його, а якийсь раз не виходить. І я це відстежила прямо на рівні відчуттів, як це відбувається. Я завжди просила, щоб мені показали, а як це. І через те, що я завжди йшла в цей досвід, да, пробувала, пробувала, не виходило, знов пробувала. І таким чином мені показують внутрішньо, як на рівні відчуттів я це створюю. Не через голову і дії, а на рівні відчуттів. Тобто я щось роблю, наприклад, щось не вийшло, да? І мене потім після того, коли це відбулося, мене фокусом уваги повертають в той момент, в ті відчуття, що я тоді відчувала. І так само, коли в мене щось, коли виходить, так само програвся якийсь певний сценарій, і повертають фокус уваги, подивися, що ти відчувала, і як ти це створила. І завжди воно в легкості виходить. Так ось, Я зрозуміла, що ось ця зовнішня матерія моєї реальності, так, вона вже стала дуже пластична і вона стала більш прозоріша. Тобто тепер, да, це я вже завжди розказую такий приклад, що ніби тобі дають такий певний пластилін в руки, і це твоя реальність. Да? І для того, щоб цю реальність почати, наприклад, там змінювати, да, якось впливати на це, коригувати, потрібно цей пластилін в руках розігріти, розім'яти для того, щоб потім він став м'який, еластичний, і щоб ти з цього пластиліну могла зліпити щось нове, наприклад. Ось таким чином і так само воно з реальністю нашою відбувається. Нам треба просто не зупинятися, а розігрівати її, розігрівати, розчищати якісь свої ось ці програмки, які вам не належать. Да? Це можна робити дуже швидко, до речі. Я створила новий проєкт, який називається «Сканерша». Силочка буде під цим відео, можете долучатися. Також саме цей навик допоміг мені розчистити ось ці програмки і прям усвідомити свій канал, да, ченнелінга прямий, який був завжди відкритий, просто із-за певних програм я того не бачила, я того просто не усвідомлювала. Так ось, повернемося до <laughs> реалізації наміру. Я створила для себе, ну, я завжди так роблю, якщо є якийсь певний намір, я їх просто записую, і потім, коли там воно вийшло проявити, я ставлю собі галочку напроти того наміру. І цей раз я створила такий, десь було пунктів 8, і за дуже короткий час в мене вийшло проявити більшу половину цих намірів. І це було так легко, і це було так просто, і ці наміри, вони були непрості, так? На це можна було раніше затратити декілька місяців, наприклад. Да? А цього разу, коли я вже прям зробила собі такий плейлист своїх намірів і почала в це йти через намір, воно якось проявилося все дуже швидко, і просто коли ти йдеш за цим відчуттям, воно дуже легко все проявляється. Так ось, що я відстежила?
Я собі, да, мені прям вві сні це підсвітили. До речі, підсвітили мені ще таку прикольну штуку перечитати книгу «Жриця Тафті». Там в ній описується про косіться намірення, тобто як створювати свій намір, як творець проявляти цей намір. Дивіться, дуже часто люди свій намір ставлять, але він ніби стоїть перед ними, і вони до нього йдуть. Ніби намагаються, або собі ще роблять якісь перешкоди, щоб до того прийти, треба зробити то-то-то, да? І починають до цього довго йти, і воно, звичайно, не проявляється, бо ти його бачиш перед собою. А потрібно бачити його, відчувати його за собою, що ви вже в нього війшли і вже починаєте створювати наступний намір. Тобто на рівні відчуттів я просто це відчувала, що я вже це зробила, я зробила крок в це, в цю енергію, я зайшла, і в мене не було відчуття того, що мені це дуже сильно треба, чи якось я навпаки віддалена від цього, відпускаю там в космос, і це все воно до мене прийде. А це було так, знаєте, для мене це була норма. Тобто я не робила з цього щось таке вау-ефект, я просто в собі відчула, що для мене це норма. І я просто в це йшла. І цей намір, він був за мною, да? Він не знаходився попереду. Я вже це маю, все, я зробила крок. І на рівні енергії, да, ви відчуваєте, що ви цього достойні, наприклад, да? У вас немає якоїсь важливості, що, наприклад, вам дуже це треба, або не може, ну, якби, або не дуже треба, <laughs> бо десь там зовні нав'язали, ви думаєте, що вам це треба. І відбувається така штука, що ви просто відчуваєте, що для вас це норма. От у вас просто це є, от у вас вже це є. І ви просто робите конкретну якусь дію, яка вас до цього приводить, щоб проявити це. І <laughs> в мене, знаєте, просто мурашки зараз йдуть від того, що все настільки просто, але і водночас складно. І в цьому і заключається ось ця суть, як проявляти творцю, да, те, що він хоче. Просто усвідомити, що воно в тебе вже є, і для тебе це норма.
І все. Тоді у вас ніяке его не включається. Що дуже вам цього хочеться, вам туди треба щось досягти, стати популярним, заробляти мільйони і так далі. Для вас це просто норма. І ця норма на ось цьому рівні, вона просто проявляється. І дуже легким чином. Вам просто приходить в голову якась ідея, яку ви берете, проявляєте, і це приводить вас, наприклад, дає вам певний ресурс, і цей ресурс допомагає вам прийти туди, куди ви хочете. Те, що ви хотіли, проявити те, що ви хотіли. І все. Ось і весь секрет. І ось така ось ця формула, да, на це треба енергію мати. Коли немає енергії, у вас недостатньо віри в те, що у вас же це є, да, і у вас недостатньо енергії, щоб це прям взяти собі. Тому ми починаємо думати, що воно, якщо там щось не проявилося, значить я якась там недостатньо, треба ще піти повчитися, чи ще щось. Ні. От так ми вчимося зараз управляти своєю енергією. Я зробила вибір, як творець, зробила вибір, направила туди фокус уваги, сконцентрувала свою енергію і через намір зробила певну дію, яка мені проявила це. Все дуже просто. А ми по цій дорозі, да, ми йдемо не прямій, а ми починаємо фокус розфокусовувати, і, відповідно, ось цієї фокусировки на тому, що у вас вже є, у вас немає. У вас недостатньо сили, ніби, знаєте, от уявіть, що ось зараз йде такий поток енергії, і ви просто фух, йдете крізь цю енергію, і у вас недостатньо просто сил, щоб зробити оце фух, розумієте? Тому все, що треба робити, це генерувати енергію зсередини себе, вчитися це робити, забирати ось ці зливи енергетичні. Кожен з вас знає, куди він зливає ту енергію. Кожен знає. Тому, знаєте, не треба казати там і думати, що я не знаю, куди я зливаю, і так далі. Все ви знаєте, насправді. Просто не хочеться собі в цьому признатися. Тому для того, щоб проявити швидко свої наміри, наприклад, створити суму, яку ви хочете, але за цією сумою повинен стояти інший мотив, живий, справжній, енергетично заряджений. Тому що гроші – це проекція, абстракція, їх не існує. Найдіть ось цей мотив живий, який вас буде туди рухати. І ви дуже легко це будете проявляти. І вам не потрібно буде навіть прикладати до цього зусиль.
Тому так само, знаєте, от нещодавно в Інстаграмі задавали віконечко запитання, да, про пропрацювання ось цих програм і так далі. На нас це впливає тоді, коли ми не вибираємо себе, в нас недостатньо сил дозволити собі жити своє життя, вибирати себе. Тому ми енергетично, да, якби туди зачіплюємося розумом. Але коли ви назад повертаєтеся і робите себе внутрішньо цілісними, у вас немає потреби вже фокусом уваги туди, ну, якби направлятися. Ви йдете своїм шляхом. А щоб йти своїм шляхом, потрібна енергія. Ми, знаєте, коли нема енергії сюди йти, ми ніби там хочемо взяти для себе енергії, хоча нам кажеться, що ми типу пропрацьовуємо, да, і нам стає від цього легше, хоча насправді ні, ви просто направляєте туди фокус уваги, але енергетично вас це тягне вниз, тобто вашу енергію туди вона зливається. Але ви думаєте, що якщо я це пропрацюю, то мені прийде енергія. Ні, просто заберіть звідти фокус уваги і направте його на себе. Все, що вам треба зробити. Вибрати інше. Все. Тоді не буде ось цих проблем. Да? Тут ще важливий такий момент, потрібно проявити свою силу волі, проявити свою силу духу, щоб вміти цей вибір зробити. Тоді у вас внутрішньо з'являється ось така цілісність і опора на себе, яка не залежить ні від чого і ні від кого. Ось так. Подивіться, яка в мене картина, ще трішки не домальована, але не просто так <laughs> я вибрала саме таку картину. Якщо чесно, я коли її купляла, я не знаю, вона просто мене зачарувала. Туди прям, знаєте, на рівні ДНК все прям коди, розумієте, коди. І пройшло місяці, напевно, 3, і коли я вже почала її домальовувати, і я прям, мені відкрилося, знаєте, ось такий якийсь наступний пласт управління реальністю. Як воно створюється. І на що вам це схоже? На сили стихій. А це першоелементи, з яких ми, як ось ця енергія абсолюта, так, сили стихії – це елементи, це енергія творіння. Елементи творіння, з яких створена абсолютно вся матерія, абсолютно все, що ви бачите, і ви в тому ж числі. І це настільки класна інформація, і Я вже домальовую картину, і вже після того мені вже прийшла ця ідея, щоб створити класний такий тренінг, який дозволить вам через енергію стихій збалансовувати всі сфери життя, розуміти, чому саме в певному місці ви знаходитеся. На секундочку, просто усвідомте те, що, дивіться, на певному рівні реальності, да, поки в нас ще йде ось це таке сильне розділення, ми притягуємося по принципу доповнення один одного. Але коли у вас ці енергії стихії збалансовані, ми вже далі, якби, наступний рівень йде, да, такий вже серйозний. <laughs> І коли ви не збалансовані, дивіться, як це взаємопов'язано. От дуже багато людей, да, от вони запитуються, чому я там зараз за кордоном знаходжуся, там ще щось. А попробуйте проаналізувати через сили стихій, через енергію. Коли в вашій енергоструктурі недостатньо, наприклад, води, вас буде автоматично закидати в ті місця, де буде багато води, для того, щоб вас збалансувати. І зазвичай люди такі говорять, от мені там класно енергетично знаходитися, тому що енергія води, вона збалансовує вашу енергоструктуру, і, відповідно, ви внутрішньо стаєте такими згармонізованими, спокійними, цілісними, так? От вам дається відчуття, поки ми не можемо самі внутрішньо себе збалансувати, зовнішнє нам допомагає це зробити. Розумієте, наскільки все глибоко і наскільки все на поверхні елементарно просто. І я, до речі, так само мене перекинуло в те місце, в моє, де я народилася, да, маленьке містечко, і з самого початку в мене був такий супротив тому, я не хотіла тут знаходитись, я думала, що я буду тут робити, ну як? Але саме в цьому місті в мене почався ось цей такий, почалося це моє просування, моєї проявленості, так, відео на Ютубі почали там залітати, мої проекти почали, люди на них почали притягуватися, тобто і фінансовий потік в мене збільшився. І це завдяки тому, що мене закинуло в те місце, <laughs> де в мене через мій дім і відразу через город <laughs> знаходиться річка.
Тобто знаходиться вода, і ця вода, вона прям, ну, мене повсюди оточує. І я розумію, що мої енергетичні поля, а в мене завжди було недостатньо води, тому що я навіть не хочу пити води. Для мене це така проблема, я завжди себе заставляю, думаю, так, треба якусь аскезу собі зробити, щоб там тиждень хоча б води попити, випивати 1,5 літри в день. Не можу я цього зробити. Ну не можу, мені не хочеться цієї води скільки пити. І я зрозуміла тільки <laughs> зараз, що потрапляючи в це місце, моє енергетичне поле, да, від цієї нестачі води, воно мене збалансовує. Воно допомагає мені <laughs> пливти, да, збалансовує мій внутрішній стан, я себе відчуваю цілісною. І зараз, коли ти це бачиш, коли ти це усвідомлюєш, Боже, я не знаю, як це пояснити, але це настільки круто мати таку інформацію і почати її приміняти. Ти бачиш, як можна через стихії взаємодіяти з людьми. Ти бачиш, як ти можеш свої емоції гармонізувати через стихії. Це дуже класна інформація, тому я вас запрошую на майбутній проект. Не знаю, можливо, це буде кінець вересня. Ось, зроблю такий тренінг, який буде доступний абсолютно для всіх, тому що ці знання, вони просто це якийсь скарб. Як можна, а тому що саме через ці перші елементи ми і створюємо свою реальність, ми і створюємо свою матерію через стихії. Тому, якщо вам це відкликається, приходьте на мої проекти, де ви візьмете багато для себе цінної інформації, чесно. Тому що все проходжу через власний досвід, все проходжу через власні програми, які так само від себе відлущую. І ці всі етапи, я їх, да, які я проходжу, я їх просто упаковую в певні проекти, і кожен етап, да, для того, щоб піднятися над матрицею, щоб свідомість ваша піднялася вище, ви просто бачите, ясно бачите, як це зробити. І через що це можна зробити? Через актуальні такі методи. Я не люблю, я не фанат ось цих пропрацьовок. Я для себе завжди шукаю ті методи, які швидкі і які діють в моменті. Я не люблю ходити в довгі пропрацювання. Це просто злив енергії. Не треба цього робити. Тому хто про швидкість, хто про ось цей, знаєте, сміливість діяти в моменті, перенаправляти свій фокус за допомогою своєї сили волі як творця, да, свого вибору, Та й все, ти й забула, що я вже могла казати. Вже збилася, треба закінчувати, вже на 20 хвилин наговорила. Тому, друзі, всі силочки на мої проекти під відео. Всім гарного дня, до наступного відео.